19 лютого в урочистій обстановці колективу Мукачівської центральної районної лікарні міський голова представив головного лікаря. Восьмим очільником медзакладу став Юрій Головчак. Міська влада та громада міста ставить перед ним непрості завдання реформування медицини.
100% медикаментозного забезпечення. На рік це сума майже 19 мільйонів 700 тисяч. Це розрахували медики, і вони цю суму отримають. Далі забезпечення фінансування енергоресурсів, вода, газ, електрика, все інше на заробітну плату. Не вистачає. Тому ми не будемо прив'язувати персонал до койкомісця, ми будемо прив'язувати персонал до конкретно наданих послуг по охороні здоров'я. Частина послуг буде переведена на госпрозрахунок.
Головний лікар подякував колективу та представникам міської влади за кредит довіри та зобов'язався спільно з колегами поетапно виконувати поставлені перед ним задачі. Особливу увагу обіцяв приділити покращенню якості медичних послуг у лікарні. Також наголосив, що скорочення серед медперсоналу неминучі, але частину планують перевести на госпрозрахунок. Боротьбу з хабарництвом теж не припинятимуть.
Лікар повинен свідомо сприймати хворого. Якщо людина прийшла у нашу лікарню, вона не прийшла просто так, бо їй так хочеться. Вона прийшла з метою щось отримати, якусь допомогу. А тут ще, ви знаєте, ну не етично, а морально, коли людині пропонують, що от ти заплати енну суму мені в карман, а тоді я тобі напишу, і тим більше в аптеку ще. Я думаю, що по мірі можливості будемо з тим бороти. І думаю на підтримку колег, що вони свідомо, свідомо підійдуть до того питання.
Головний лікар бачить перспективи Мукачівської ЦРЛ на європейському рівні надання медичних послуг. Субвенції з державного бюджету не вистачить на реалізацію поставлених завдань, тому планують залучати кошти спонсорів. А мукачівців закликають берегти здоров'я, тоді не буде потреби витрачати кошти на лікування, адже воно сьогодні надто дороге.
То в Україні, в тому числі мешканці міста Мукачево, мають розуміти, що здоров'я воно дорого коштує. І сьогодні тільки 10% здоров'я людини залежить від лікаря, 90% має дбати, вести здоровий образ життя і дбати про своє здоров'я, тому що ряд функцій лікарня буде надавати за власні кошти тих пацієнтів, які будуть звертатися за допомогою. Але стаціонарні хворі, вони будуть 100% забезпечені медикаментами.